Всім привіт! І запрошую вас погуляти по нашому графству <laughs> і містечку Donegal. Ну, часто я там буваю, знімаю все. Колеги, бачу, проходять, не турбуючи мене, бо вони чемні ірландці. От, от що, а ірландці чемні, переважна більшість. І потім питають, що ти робиш? Ти щось знімала? Я кажу, так. Ну, бо я стою, не рухаюсь <laughs> на одному місці. Що ти там знімаєш? Правда, ну не фото точно. Я кажу, я показую, яке наше графство Donegal чудове. А, і про проблему, ну, насправді, мою проблему, можливо, у вас її нема, і ви не бачите це навколо. А от навколо мене от тільки це. Уявіть собі, от який мій, мій світ хворий. А, я сама амбітна людина, це, я думаю, зрозуміло кожному, хто дивився мої відео. І бачу навколо себе я амбітних людей. Причому вони там можуть бути, ну, змагатись в якихось таких спеціальностях, там, робіт, між робітниками без кваліфікації. Ну, наприклад, одна моя знайома пишається, що вона дуже добре прибирає. Я зараз без всякого, ну, наспра... без всякого, я ж <laughs> заговорююсь, хочу дипломатично сказати. Тобто я не хочу сказати, що це якась там принизлива річ. Я вважаю, що от мене не взяли, якщо чесно. І не кожного туди возьмуть. І вона молодець. Ну, я єдине, що не можу її оцінити а, в цій якості. А, і от проблема не в тому, що люди там амбітні і хочуть бути першими. Проблема в тому, що вони, на жаль, цього не досягають дуже часто. І це от життя трагедія. Навіть доходить до такої нервової, до такого нервового стану, коли людина не може їсти. Уявіть собі, от худне, худне, худне. Мені подобається, звичайно, що трависті дівчатка, худенькі дівчатка, модельна зовнішність, але коли от ти дивишся, а людина а, кістяк, то ну, це, можливо, занадто. Я без всякого, тобто я співчуваю і розумію <laughs> таких людей. А в чому, в чому такий момент? В тому, що Ну, це не має практичного сенсу. Так можна не першим стати, ми ж розуміємо, що захворіти і померти. Хотіла взагалі з іронією. Сьогодні другу казала з іронією, казала в ящик сиграти. Отак от. От, ну, <laughs> моє коріння луганське, воно ж як пошкрябати, а можна і не шкрябати, воно то вуха стирчать, то хвіст. А, для себе я намагаюся прийти от, до, для того, до того, що просто заспокоїтись. Ну, вже не буду я президентом Бразилії і першою у модельному бізнесі. <laughs> Я абсурд вам, абсурдність. Звичайно, що я ніколи і не бажала ні першого, ні другого. Це такі жарти, доведення до абсурду. Метод в психології, до речі, при консультуванні. А, вирішила, що треба зміри-, змиритися і, і жити спокійно, насолоджуватися життям. Звичайно, що це право кожної людини приймати таку, таке от життя, що насолоджуватися дрібницями і змиритися. Тільки змиритися, ну, можливо, це невдале от якесь слово, і ви зможете підібрати більш а, літературне слово. Ну, тобто змиритися без, без трагедії. Ну, так, от така от річ, але життя наше прекрасне, можна побачити і відчути його смак, відчути смак життя і без того, що ми чогось не досягли. Можливо, це банальні речі, можливо, ви відразу це відчували. Таких людей я теж зустрічала, що відразу є відчуття, що можна радіти, тому що є, не, не отримувати там якусь вищу, п'яту вищу освіту. Таких людей я знаю з п'ятьма вищими освітами. Там не рухатися в науковій сфері, особливо якщо Бог хисту не дав, то це буде дуже важко. Є, ну, науковці, справді, з таким інтелектом, а є і освітою. Тобто до цього треба готуватися все життя. І родини є, звичайно, що їм легше підготуватися, а є люди, які просто амбітні, от як я, які намагаються це, пройти цей величезний шлях. І, і це, це ну, справді важко, і я вже не знаю. З одного боку, з одного боку, я вірю, що все, все не дарма, а з іншого боку, зараз би я, якщо б обирала, то я б обирала більш легкі шляхи і все ж таки відчувати смак життя.
Смачна кава, це для мене смак життя і запах життя. Це смачна їжа, приємне спілкування, і відійти від образ, від того, що, між іншим, тримати вагу, яка змінюється з віком в багатьох жінок, тримати вагу – це теж амбіції. І тут мені важко прийти до того, що <laughs> треба розжертися, бо я боюся, що в двері не влізу. <laughs> Ну, от що ви з цього приводу думаєте? Як для вас це? Чи відмовлятися від амбіцій і радіти життю, кожному моменту, чи... І це насправді не просто такий пафос, кожному моменту радіти. От я після того, як щоденник завела, то я, ну, справді, <laughs> встаю сонечко, вже, вже і добре сконцентрувалась. І ще відкладання є життя, так, в людей. Ну, це окрема тема, коли люди, от ми всі зараз живемо, от війна скінчиться, правда? Ну, єдине, що військовим я раджу планувати життя на майбутнє. Що вони будуть робити, коли війна закінчиться? Ну, а всім нам, всім, всім нам пропоную жити. Хто, хто в змозі, хто не на війні зараз. Можливо, ви живете, ну, в такому стресі постійному. Чи впаде, чи не впаде, таке я чую. Все ж таки, хто не там, треба, треба щось робити з цим. Це моя думка. Може, я її зміню. Що от ви думаєте з цього приводу?